Отже, це відео є частиною циклу «Вісті з об'єктів», а його підрубрика має назву «Малий золотник та дорогий». Ось, наприклад, на будівельному об'єкті, що розташований у мальовничому місті Хоттенхайм, Німеччина. Наразі активно ведеться масштабна реконструкція існуючої будівлі приватного житлового будинку. Виконано гідроізоляцію тераси якимось наплавлюваним рулонним, хорошим таким прорезиненим матеріалом. І все здається добре. Примикання до стіни ось через таку планку. Все начебто непогано, але я покажу, всередині, в приміщенні протікає вода і вже з'явилася пліснява та грибок. Замовниця каже: допоможіть, у чому ж причина? Ну, причину довго шукати не доводиться. Ось, будь ласка. Дірамах номер один, дірамах номер два, дірамах номер три. Звичайно ж, і ось це. Ось тут скоро теж трісне герметик, тому що герметик нічим не закритий, він абсолютно не захищений від впливу зовнішнього середовища, такого як сонячне випромінювання та перепади температур, що призводить до його швидкого руйнування. Це означає, що він теж недовговічний і не прослужить довго. Та навіть ось така щілина під вікном, яка пропускає холод і вологу, створюючи додаткові проблеми з теплоізоляцією. Ось. Ну і, звичайно ж, гідроізоляція примикань – це завжди дуже-дуже-дуже важливе і надзвичайно відповідальне завдання. Тому далі ми вам детально покажемо, як саме має виглядати якісна та надійна гідроізоляція примикання, яка забезпечить довговічність і бездоганну функціональність вашої конструкції. Так, піну зрізано. Все обклеєно малярною стрічкою. Це дуже важливо, не обклеїти малярною стрічкою. Потім, хто не знає, покажу, в чому справа. Це, як я кажу, на мільйон. У даному випадку малярна стрічка. Все, приступаємо до нанесення гідроізоляції. Ось що в кінцевому підсумку вийшло. Неозброєним оком абсолютно чітко видно, що вода сюди більше ніколи не потрапить, жодної найменшої щілини, жодного навіть крихітного отвору. А коли я кажу про малярку на мільйон доларів, я завжди маю на увазі ось це. Подивіться, я зняв малярну стрічку і лінія гідроізоляції рівна всюди. Дивіться. Ось, наприклад, ось. Ось. Абсолютно рівна лінія. Наскільки це одразу виглядає професійно та якісно, якщо без малярної стрічки ніколи не вийде такої, такої краси. Я вже давно для себе вирішив, що гідроізоляція в результаті має бути не просто функціональною, а й естетично привабливою, тобто красивою. Ось якщо гідроізоляція завершена і виглядає гарно, то скоріш за все вона й функціональна.